Привіт, малята! Сьогодні у нас із вами ліплення. А що ми будемо ліпити, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте мою загадку. Місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді хіп та в окріп. А наостанку масло та сметанку. Хто зуміє відгадати, того будем частувати. Здогадалися, малята, що це? Так, це варенички. Є вареники у хаті, в Україні все гаразд. Всі щасливі і багаті. Щедре сонце світить в нас. Слава хаті українській, слава нашій всій землі і вареникам у мисці, що на нашому столі. Давайте, малята, сьогодні наліпимо вареників. Сьогодні для роботи я взяла пластилін жовтого кольору, білого та рожевого кольору, а ще дощечку для ліплення і стеку. Але спочатку, дітки, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Я люблю, коли матуся ліпить варенички з бабусею. Пальчиками чик-чик. І готовий вареничок. Трішки його підладнаймо і в окріп опускаймо. Варяться варенички, щоб ситі були діточки. Варенички приготували та й усіх почастували. Ну що ж, готові? Давайте ліпить вареники. Беремо пластилін жовтого кольору і стекою ріжемо його на чотири частинки. Ось так. У мене буде чотири вареничка. Беремо одну частинку, розминаємо в ручках і робимо кульку.
Ось так. Тепер цю кульку притискаємо або пальчиками, або долонькою. Ось так, подивіться. І робимо тоненький плаский млинчик. Пальчиками розплещуємо його. Ось так. Круглий, тоненький млинчик. Подивіться, дітки. Так, це наша основа для вареничка. Так само робимо з іншими частинками. Кулька, розплющуємо і далі пальчиками працюємо. Ось так. Ось так. Круглий, плаский млинчик. Ще одна основа готова. Ось так гарно працюємо пальчиками. Так, у нас готові варенички. А тепер давайте зробимо начинку. У мене буде начинка з сиру. Тому я беру білий пластилін і відрізаю шматочок. Роблю кульку. Ось так. Цю кульку я кладу на вареничку, на наш млинчик. Ось так. І перегортаю навпіл наш вареничок. Подивіться, дітки, ось так. А тепер пальчиками защіпую верхню частину нашого вареничка. Подивіться, дітки. Ось який вареничок у мене вийшов. Покладу його у мисочку. Ще один вареничок зроблю з сиром. Так само роблю кульку.
Кладу її на середину нашого млинчика, перегортаю навпіл і защіпую пальчиками. Ось так. Ось який гарний вареничок із сиром у мене виходить. У мисочку. Тепер, дітки, зроблю ще й з малинкою вареничок. Тому беру рожевий пластилін, відрізаю шматочок і так само роблю кульку. Кладу на серединку млинчика, перегортаю навпіл і защіпую пальчиками. Ось так. Верхню частинку вареника гарненько защіпую пальчиками. Подивіться, дітки. І ще один вареничок з малинкою зроблю. Кулька, перегортаю і защіпую пальчиками. Ось так гарненько защіпую мій вареничок. Подивіться, дітки. Ось так. Дітки, ось які гарні варенички у мене вийшли. А я буду дуже чекати на фото ваших робіт. Особливо від наших маленьких господинь. До побачення! До нових зустрічей!